Харківська обласна прокуратура оголосила підозри п'ятьом російським військовим, які, за версією слідства, організували атаку на гіпермаркет «Епіцентр» у Харкові. Про це йдеться у повідомленні Харківської облпрокуратури на офіційному сайті.
Встановлено п'ять посадових осіб армії Р Ф, які безпосередньо причетні та приймали рішення в нанесенні удару по будівельному гіпермаркету «Епіцентр» двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це чотири генерали та полковник, а саме командувач та начальник штабу угрупування військ «Сєвєр», командувач та начальник штабу шостої армії військово-повітряних сил Західного військового округу та командир сорок сьомого бомбардувального полку Р Ф.
Торік, двадцять п'ятого травня, трьома керованими авіабомбами росіяни ударили по Салтівці, найбільш густонаселеному району Харкова. Дві бомби влучили у будівельний гіпермаркет «Епіцентр». За даними поліції, загинули дев'ятнадцятеро людей, серед яких двоє підлітків. Ще п'ятдесят чотири людини дістали поранень. Імена підозрюваних назвала Служба безпеки України. Її прес-служба також опублікувала прес-реліз щодо цього розслідування. Командувачем угрупування військ «Сєвєр» був Олександр Лапін. Слідство встановило, що він дав завдання розробити план удару по гіпермаркету «Епіцентр» і затвердив цей план. Валерій Солодчук був начальником штабу угрупування. Він організував і підготував план повітряної атаки. Начальник штабу шостої армії військово-повітряних сил і протиповітряної оборони, цю посаду займав Юрій Подоплєлов, розрахував час, кількість літаків та авіаційних засобів ураження. Командувач шостої армії військово-повітряних сил і протиповітряної оборони, на той момент це був Олег Маковецький, віддав бойовий наказ застосувати літаки Су тридцять чотири командиру сорок сьомого бомбардувального авіаційного полку, тобто Олексію Лободі. Вже за його наказом військові, які здійснювали бойові вильоти з аеродрому Бутурліновка у Воронежі, завдали авіаудару по «Епіцентру».
Під час проведення досудового розслідування було отримано дані від е, розвідки, від підрозділів Збройних сил України. Також оперативним шляхом були отримані документи, які підтверджують перебування вказаних осіб е, безпосередньо на посадах у даний період часу.
Що відомо про підозрюваних? Генерал-лейтенанту Олегу Маковецькому, уродженцю Чугуєва на Харківщині, раніше підозру висувала Служба безпеки України за організацію ударів по музею Сковороди у прикордонній Золочівській громаді та обстріл Харківського фізико-технічного інституту, де розміщена дослідна ядерна установка. Генерал-лейтенант Валерій Солодчук, за інформацією Головного управління розвідки України, у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках керував російським військовим формуванням на тимчасово окупованій території Донецької області, а у дві тисячі двадцять другому році керував операцією із захоплення Києва.
Полковник Олексій Лобода, за даними аналітиків ОСІНТ-агенції «Мольфар», віддавав накази бомбардувати житлові будинки на Харківщині. Аналітики іншого проєкту «ОСІНТ Бджоли» встановили причетність Лободи до ударів по Харкову тридцятого серпня минулого року. Тоді авіабомби розбили дванадцятиповерхівку на вулиці Бібліка і влучили по двох парках. Загинули шестеро людей. Нині вирішується питання щодо оголошення підозрюваних в атаці на «Епіцентр» у розшук, повідомляє прес-служба облпрокуратури.